Привіт! Ви на каналі Леді Бо про книжки і не тільки. В другому випуску «Мої книжкові полички» ми поговоримо про дитячу літературу. Насправді у мене лишилось багато книжок з мого дитинства, але я росла за межами України, тому ми будемо говорити про книжки, які я придбала протягом кількох попередніх років. Так, скуповувати дитячі книжки я почала ще до того, як дізналась, що стану мамою. Мені дуже подобається асортимент дитячих книжок на сьогоднішній день. Серед сучасних українських авторів я виділяю Катерину Бабкіну і Галину Вдовиченко. Мені подобається, як вони пишуть і твори для дорослих, і також і дитячу літературу. А поки я монтувала це відео, ми з Дмитриком відвідали бабусю з дідусем, який гарний у бабусі квітковий сад. Ми вирішили поділитись з вами цією красою. Садок буяє чорнобривцями, піонами та трояндами. Зараз саме їхній сезон, яких тільки немає. Жовті, рожеві, червоні, насичено бордові. Ви думаєте, чому я називаю кольори? Тому що я не знаю усіх сортів. Знаю точно, що є серед них таморочка і, здається, якийсь там принц. Але це краще запитувати в моєї мами. А я просто проведу вас цією красою. Це мої улюблені, сімейка. Вони одразу квітнуть багатьма бутонами на одній гілочці. Ну, а зараз ще закриті. Ну, а я не можу не познайомити вас з нашим домашнім улюбленцем Боно, також як і соліст гурту Юту. Пам'ятаєте таку? Гаразд, повертаємось до нашої полички. Вони живуть у кожній вежці львівського середмістя, майже на кожному горищі. Хто вони? Міські ельфи, містельфи. Для мене твори Галини Вдовиченко – це ознака якості серед сучасної української літератури. Щоправда, дитячі книжки Галини Вдовиченко вабили мене давно, але дотепер вдома не було жодної. Книжка розрахована чотири плюс. Тож хто такі містельфи, ми розібрались. А де вони мешкають? Вони злітаються з дахів горищ і вежок, Підзамча, Рогатки, Знесіння, з Хреста і з Костелівки, милі кожному львів'янину назви, а скільки цікавого і незвіданого для мешканців інших міст. Подобається мені, що у цій книзі поєднуються реальний вимір і дрібка магії у вигляді крилатих ельфів. І це був головний критерій вибору книжки.
Та в неї, звісно, є цікавий і захопливий сюжет, де містельфи об'єднуються у повстанні проти мутантів – мутів. І якщо ви думаєте, що це усі персонажі книжки, то ні. Також є дівчинка Солька, хлопчик Андрійко та їхня мама, якій таки вдалося розгледіти десь високо на шпилі чарівне створіння з крильцями і в шалику, і з китицями, що тріпотіли на вітру. Мушу зізнатися, що я знайшла себе в білявочці Агаті, а раптом серед цих дружніх міських ельфів є й ваш прототип. Ми з Дмитриком сміливо і наполегливо рекомендуємо книгу «Моя Україна» видавництва Ула Books. Маємо п'ять розділів: Україна – наша батьківщина, звичаї та свята, історичні області України, сторінками нашої історії та що Україна дала світу. шістдесят сторінок якісного паперу, яскраві і по темі ілюстрації. Під обкладинкою цієї книги зібрана історія України, подана тезисно і легко до сприйняття. Що особливо сподобалось, так це те, що наші області представлені як в давнину, приміром, Полісся, Покуття, Поділля, Наддніпрянщина, Бойківщина та інші. І, звісно, Крим, що дорівнює Таврія. Маленький принц – справжній шедевр дитячої класики, який постійно перечитують дорослі. Принаймні я постійно повертаюсь до цієї надзвичайно зворушливої історії. Лірична казка для дітей з глибоким філософським змістом, у якій йдеться про вічні категорії добро і милосердя, чистоту і безпосередність, зачарований погляд на світ і любов до ближнього. Думаю, кожному зараз пригадалась відома цитата «Добре бачить лише серце. Найголовнішого не побачити очима». Чудова книжка на всі часи. У нас видавництво «Рідна мова». Сніговий тепл Катерини Бабкіної. Книга містить триста сторінок, дванадцять глав та небагато чорно-білих ілюстрацій. Проте, щойно я її побачила на поличці, я одразу закохалась у її обкладинку. Я, не вагаючись, занесла її у список до придбання. І ось вона вже є і у нас на поличці. Одного дня наш маленький головний герой, якого звуть Мік, разом із друзями натрапляє на дитинча велетенської і волохатої істоти. Відтоді в житті хлопчика з'являється чимало таємниць та відповідальності. Разом із дідусем вони мають подбати про звірятко, адже виявляється, що за ним уже шукають. Чи витримає дружба випробування таємницями? Чи відновиться ще одна дружба, котра багато років тому такого випробування не витримала?
Та що врешті-решт станеться з маленьким сніговим теплом? Я не змогла пройти осторонь різдвяної історії у віршах авторки Вікторії Габлюк. Я вважаю, що дитячі книги здебільшого для тих дітей, яких ми зберегли в собі, а вже тоді для наших малюків. Коли я запитала авторку, де можна придбати книгу, вона здивувалась, адже за вікнами була весна. Але насправді історія Різдва – це не про зиму, січень, пору року, правда ж? Тим більше Дмитрик тільки підростає, і то буде йому на виріст. Легка, приємна на дотик і гарно проілюстрована. Я сама пишу вірші, але щораз дивуюсь творчому генію іншої людини, сюжет якому понад дві тисячі років. Так легко вмістити у коротенькій доступній дитячому сприйняттю рими. Браво! Літню книжку я купувала як дитячу, але насправді вона має досить глибокий підтекст, і її легко можуть читати дорослі. Особисто не знаю навіть, на який вік визначити її, можливо, навіть і десять плюс, ну як мінімум сім плюс. Книжка не має ілюстрацій, містить двадцять дві глави, серед яких «Місячне сяйво», «Корабель негідників», «Гра у Венецію». Софія з бабусею і татом проводять літо в хатинці на острові, оточені природою і майже на безлюдді. Тут неспішно минають дні, узбережжя обвівають вітри й оминають рибацькі човни, навідуються нечасті гості, а морем до берега прибиває залишені кимось скарби. Бабуся з онукою вибираються на прогулянки і говорять про все на світі, про птахів і квіти, про Бога і страхи, про ночівлю в наметі, забобони, нестерпних родичів. І хоч вони й словом не згадують про найважливіше, про смерть мами і самотність, любов і взаємне прийняття пронизують кожну хвилину їхнього маленького затишного літа. Сама авторка Туве Янсен вважала цю роботу своєю найкращою. Детальніше ви можете подивитись відео про творчість цієї авторки у мене на каналі в плейлисті «Відеоогляди на дитячі книжки». Цю книжку я придбала ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Саме тоді я захищала диплом, але не втрималась і напередодні захисту <laughs> зачитувалась цією книжкою. Дарма, що вона дитяча. Вона прекрасна. Чи доводилося тобі коли-небудь викликати дощ, а потрапляти у власний сон, де морські коники з кишеньковим жирафом співають пісні, чи готувати чарівне печиво, що здатне розвертати китів у бік берегів? Усі ці події одного разу вже трапилися з дітьми на різних континентах. Про це вони написали у своїх листах. Шість дитячих історій із Мальдів, Чилі, Ісландії, М'янми, Нігерії та Греції України проведуть тебе стежками й берегами інших країн, покажуть, якими справжніми можуть бути дива, і дадуть відповіді на чимало запитань, як пережити переїзд у інше місце, як подружитися з новою сестрою, власною бабусею чи цілою родиною, про існування якої ти вперше чуєш. Що робити, якщо через тебе сталася якась халепа, і як усміхатися, коли найрідніша людина десь далеко за морем? Ці історії – це телепорт у різні країни і різні світи, можливість знайти друзів на інших континентах. А ще ці листи – це магія, що оживає, щойно ти розгорнеш книжку. До речі, більш розгорнутий огляд на цю книгу ви можете знайти у мене на каналі в плейлисті «Відеоогляд дитячих книжок». Ще мені дуже сподобалась ця серія з наліпками. Ми не взяли лише зоопарк, усі інші книжки серії ви бачите на поличці. Мами і малюки мають всередині ось такі наліпки, які ви клеїте на сторіночку. Ось, до прикладу, тут кит і його дитята. Хм, хоча показую я чомусь на акул. В серії є ліс, річки й озера, Північний полюс, ферма, джунглі та Африка. Яскраві, глянцеві, приємні на дотик, мають вісім сторінок і двадцять чотири наліпки. У зв'язку з сьогоднішньою темою я хочу поділитись з вами нашими книжковими аксесуарами. Це дитяча закладинка, яку нам виготовила Юля. Посилання на сторінку майстрині я лишаю в описі під відео. Певним чином це ноу-хау, і я перший раз зустрічаю таку закладинку на резинці. Ви можете придбати її і собі. Юля так і робила її нам на подарунок. Я називаю її Дмитриковою, але насправді користуюсь нею частіше сама. Принаймні поки що. Ось таке симпатичне морозивко, яке ви можете навіть перемістити на обкладинку, а резиночка всередині. Або можна і морозивко розмістити всередині, і вже резиночка буде тоді назовні. І не буде кидатись в очі, якщо ви не хочете загубитись, дивлячись на обкладинку книги. А ось ця закладинка імена. Таке миле лавандове горнятко з долькою лимона. Я спершу подумала, що це кава, але багато хто п'є каву з лимоном. Але, мабуть, це чайок. В будь-якому разі книголюби полюбляють обидва цих напої, особливо класно під них читати. З однієї сторони серденько, з другої сторони написано Татібо, тому що мене звуть Тетяна. Інші аксесуари від Юлі ви можете побачити у відео «Ідеї для фотосесії з книгами на природі». Гарбузовий рік Катерини Бабкіної – перша дитяча книга авторки, а ще вона надзвичайна.
Тим, що сторінки у ній оживають, рухаються, щебечуть, шурхочуть. Лише варто натиснути на певне зображення на ілюстрації, і вона у додатку оживе. У нас книжечка видавництва Старого Лева дві тисячі п'ятнадцятого року видання. Це низка історій про мешканців садиби в місті, як речі, птахи, овочі та інші рослини, візки, іграшки, трави, тварини, люди й діти взаємодіють між собою. І виявляється, що овочі багато чого знають. Повість «Шапочка і кит» присвячена дітям, які хворіють на онкологічні хвороби. І як пише сама авторка на початку книги, моїй мамі, Богданові, коли він був маленький, Тані Шапочці, Марії та Даші і всім, хто бореться. І саме у цій повісті маленького головного героя матуся зве Шапочкою. Чому ви, мабуть, і самі догадалися з передмови. Раджу вам познайомитись з цією, ну дуже зворушливою історією. Книга неймовірно гарно проілюстрована, сторінки приємні на дотик, та історія сповнена теплом. Цю дитячу книгу з неординарною темою ми придбали у авторки, яка також із міста, де проживаю я. Ольга Сидоренко не лише написала текст, а й сама проілюструвала книгу. До речі, ілюстрації виконані у стилі колажування. Книжка вийшла досить недавно, у дві тисячі двадцять першому році, і має тридцять шість сторінок, яким діточкам вона підійде для прочитання, та ще більше інформації про цю книгу ви можете побачити в іншому випуску на моєму каналі. Посилання лишаю в описі під відео. Ну а я кажу вам до нових зустрічей, і наступним оглядом плануються дитячі книжкові новинки, які ми з Дмитриком нещодавно забирали з пошти. З вами була Леді Бо. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, розповідайте про нього друзям і тисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про нові відео. Також очікую ваших коментарів і залюбки дізнаюсь, які книжки ви читаєте своїм діткам.